У Польщі наголошують, що Україні потрібні додаткові зенітно-ракетні системи, щоб захистити свою промисловість, електростанції та інфраструктуру.
Никак не могут успокоиться.
Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він вважає, що зараз партнерам України набагато доречніше збільшувати свою оборонну підтримку України, ніж потім займатися її відбудовою. Під час свого візиту до Сполучених Штатів Сікорський визнав, що було б краще, якби у Штатах законопроект про допомогу Україні був схвалений ще в минулому році, але разом з тим зауважив, що допомога вже йде. При цьому він зазначив, що вартість загальної фінансової допомоги Є С для України тепер уже більша навіть, ніж від Сполучених Штатів. Також на запитання, чи розглядає Польща можливість відправити свої війська в Україну, він сказав, що не буде розкривати карти.
Пане Олександре, Financial Times нам сьогодні пише, що країни Великої Сімки припинили обговорювати питання конфіскації російських активів. Тепер вони паралельно розглядають варіант їх повернення Росії в обмін на її відмову від окупованих українських територій. Як це за російський кошт купити нам же наші е, тимчасово окуповані території? Видання пише, що на зустрічі міністрів фінансів Великої Сімки С Ш А наполягали на конфіскації активів Росії, а європейці виступали проти. І все це відбувається в контексті майбутнього мирного саміту в Швейцарії і різних там розмов про перемовини і так далі. Як ви оцінюєте запропоновану формулу? Більше зі знаком плюс чи мінус для нас?
Ну, знаєте, один мій колега, ну, такий заокеанський колега на прізвище Бул, ще на початку нульових років написав чудову працю, в якій стверджував, що ми повертаємось до так званої медієвізації міжнародних відносин. Тобто, по суті, ми повертаємось в середні віки, тому що дроблення еліт всередині держав відбувається як в середні віки в феодальних державах, відносини між державами всередині блоків нагадують йому середні віки. І тепер ми бачимо, по суті, повернення до тактики Орди. Бо так себе вели гуни, так себе вели куманці, відомі в українській літературі як половці, так себе вели монголи і взагалі всі кочовики. Вони приходили, загарбували землю, випалювали поля, знищували людей, гнали їх в рабство і потім вимагали викуп, щоб їм поверну, щоб цю землю потім повернути тим, в кого вони її відібрали. Тобто, насправді, нічого тут нового з точки зору історії не відбувається. Ми, на жаль, повертаємось до тих самих норм. Просто питання для українців звучить доволі цинічно. Чи готові ми десь в перспективі десяти, п'ятнадцяти, двадцяти років сподіватися на відновлення повної територіальної цілісності, чи ми готові ризикнути і піти на угоду з дьяволом, дьяволом на прізвище Путін, і повірити, що він забрав все свої гроші, не вкладе їх в нові ракети, нові снаряди, нові патрони, нові калашникові. Тобто я не бачу особисто тут гарного варіанту. Гарний варіант буде, якщо Росія хоча б раз виконає ті зобов'язання, які бере на себе відповідно до домовленостей. Але це, ну, вже це з серії фантастики.
Ну, здається, пане Олександре, все це можливо було б тільки тоді, якби Російська Федерація відчула біль, та якби ми нанесли страшенний удар. Я з вами згодна, що за жодних обставин через десять і через п'ятнадцять років ми не маємо себе почувати в безпеці, допоки в нас є такий сусід, але маємо те, що маємо.
Ем, коли я кажу про біль, який має відчути Російська Федерація, то тут мова йде про західне озброєння. Я спостерігаю за тим, як два дні українські медіа передруковують заяву міністра закордонних справ Британії, що можна бити по території Російської Федерації. Тільки, наскільки я розумію, все ж таки, все, що було сказано чи приписано пану Кемерону, воно на даний момент Reuters знищило це повідомлення і нібито, та, ну, і, і воно туди-сюди ходить.
Потім повернуло.
Попередньо, та в нас є і заява від новопризначеної міністерки закордонних справ Латвії, яка ж сказала, що є європейські держави, які не проти, хочете бити по території Росії. Чи тут ми говоримо, що якраз е, європейці не проти, щоб ми справді пустили кров Росії?
Вони, на, на щастя, уже стають на правильну частину історії. Вони, на щастя, починають розуміти, що все-таки нас не зупинити, і ми не зупинимося, і ми продовжимо знищувати російську інфраструктуру. І тепер, нарешті, їх наратив змінився. Бо, по суті, як раніше виглядала ця справа? З точки зору інформаційної, так, і Західна Європа, і Америка дуже багато говорили, що вони не схвалюють, вони проти, вони не можуть підтримати удари власною зброєю по території Російської Федерації, але... Ну, як ви знаєте, все, що сказано до але, не має жодного сенсу, якщо є але.
Немає ж.
І після але вони казали, але заборонити такі удари по російській території ми все-таки не можемо. А тепер вони нарешті знайшли в собі сміливість сказати про те, що не просто не будемо забороняти, але й абсолютно чітко санкціонуємо такі удари. І знаєте, я би приписав заслугу за таку зміну риторики, до речі, до Макрона. Макрону, і чому б я йому приписав? Тому що він показав, що росіянам можна зламати їх пропагандистський мозок. Бо ви бачите, яка реакція зараз Марії Захарової, в інших пропагандистів російських і так званих політиків. Вони не знають, що відповідати Макрону. Вони досі кажуть, що, ну, можливо, це в нього пройде, можливо, це просто в такій фазі там місяць, або, можливо, це такий день тижня, як Захарова недавно заявила. Тобто Макрон сам взяв росіян їх же зброєю, так називаємою ложною ескалацією, яку росіяни постійно застосовували і проти нас, і проти американців. І оця заява Кемерона, як і заяви багатьох інших лідерів, це також приклад такої ложної ескалації, як це називають москалі. І ми бачимо, що вона працює. Росіяни не знають, як на це реагувати, і витрачають зайвий час і ресурси для того, щоб дійсно дати на це якусь реакцію.
Саша, перед е, питанням е, про Макрона, до слова, воно буде дві тези. Одна побічна, інша дуже важлива. Значить, побічна, е, ну, було б дуже цікаво, якщо б вашого іншоземного колегу на прізвище Бул звали б е, Ред. Е, це е, побіжна теза, от, але е, важлива теза, що визначить на перший наш ефір, ефір з Оленою Курбановою в білу сорочку вбралося, це вкрай не характерно для Олександра Краєва. Дякуємо вам за це. А тепер про Макрона, про його таємну вечерю з Олафом Шольцем, да, напередодні відвідин Сі Цзіньпінем Єлисейського палацу у Парижі. Наскільки ця історія важлива для Європи в безпековій частині? Чи вони говорили суто виключно про економіку, як ви думаєте?
Китай не може говорити про економіку і не згадувати про безпеку. Для Китаю економіка – це перший камінчик, це перша сходинка до того, щоб почати говорити про політику, а потім і про безпеку. Китай пропонує економічне зростання. Ну, як він це називає, насправді це просто запрудження європейського ринку китайськими товарами, в першу чергу машинами, технологічними товарами і, до речі, рідкоземельними металами, які всій Європі зараз дуже потрібні. А взамін Китай хоче дізнатися, а що йому варто робити з Росією. Він розуміє, що європейці просто так на свій ринок його не пустять. Ну, чи можна собі уявити, що великі автовиробники Німеччини, що великі автовиробники Франції, такі як Рено, скажімо, що вони пустять на свій ринок несподівано такого ж китайського конкурента, який робить набагато менш екологічніше, але набагато дешевше ті ж самі машини. Звісно, вони цього не зроблять. І Китай починає торгуватися. Китай готовий взамін на вихід на європейський ринок щось зробити. І тут входить в справу безпека. Раніше Китай заявляв, що він, ну, не публічно заявляв, але тепер ми бачимо вже відгуки американських дипломатів і французьких, що Китай готовий стримувати Росію від ядерного удару. Китай готовий стримувати Росію від понаднормової ескалації, він готовий припинити допомогу Росії, але давайте тоді ми почнемо торгувати. Але давайте ми тоді почнемо виводити і китайського виробника на європейський ринок. Тобто, так, про безпеку говорили, але говорили через призму економіки, тому що Китаю потрібно заробляти, а за те, що йому дадуть можливість заробляти, він готовий, ну, все ж таки нарешті хоч щось зробити з Росією.